Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. У нас сьогодні третій день підряд, вже на вулиці сонечко, це щось просто неймовірне. Прям аж душа співає від такої погоди. Так, я зараз буду займатися тим, що мені треба топити жир. Смалець, тобто робити смалець. Ось такий в мене великий-великий шматок, бо в мене закінчився повністю смалець. І я вчора трохи приготувала на олії і просто була в шоці, тому що якась така олія, яку потім зі сковорідки неможливо відмити. І це все потрапляє до нас всередину, ну це жах. Тому в мене в морозилці був ось такий великий шмат смальцю. Я зараз буду його різати і топити в каструльки. Все дуже легко, просто вимагає часу. А так як я у відпустці, в мене зараз цей час є, тому натоплю жирку, щоб було на чому готувати їсти. Я ріжу завжди такими невеличкими шматочками і не увесь кусок зразу, бо тоді прям гарно і повністю. Тобто я це роблю частинами. Ось зараз заповню дно і поставлю топитися. Витопилась перша партія, потім буду топити слідуючу. Ну, в общем, забарке діло, нічого важкого немає, але часу займає. Мені цікаво, а хтось із моїх підписників займається таким? Взагалі, чи вже всі давно про це забули і користуються тільки олією? Напишіть. Чи це я одна тільки займаюся витоплюванням жиру? Всі разом казяться.
Ляля его коса.
Ох і дуркуни. Ось стільки повинно бути жиру, тобто покривати тільки дно. І ставлю топитися. Зараз е, поставила на максимальний вогонь, щоб воно швидше все нагрілось, а потім прибираємо на малесенький і повільно-повільно витоплюємо жирок.
Говори четыре раза подряд.
Витопився вже перший жирочок, і через ситочку я його ось так починаю зливати в банку. Але це ще витопилось не повністю. Тобто я злила, трохи залишаю, щоб було в чому топитись, і ставлю далі. І дивіться вже, скільки смальцю злилося з першої топки. А в мене то шматок великий, так що буде в мене багато ще. Повна баночка сьогодні буде. Я так думаю, а можливо і не одна баночка. Все. Повинно витопитися прямо до стану таких сухариків. Поки топиться, я тут підготую слідуючу вже партію для топління. Ось так нарізаю і потім їх на маленькі шматочки. Коли я ж кажу, коли маленькі шматочки, витоплюється якось жиру набагато більше. Ось і розтопилася вже перша баночка. Я вже наготувала другу баночку, топиться слідуюча партія. І загалом, дивіться ще скільки смальцю. Тобто в мене е, вийде сьогодні, ну, я думаю, дві баночки вийде. Подивимося. Буде риба?
Буде. Будем їсти.
Короп?
Да. Приготуємо з овочами.
Я так відчуваю, в нас сьогодні буде кулінарне відео. М'ясо жарить, смалець топить, рибу запікать. Сьогодні якісь всі плани кулінарні.
Дивіться, в нас ця рибина була заморожена. І от від Саші лайфхак, як легко почистити рибу заморожену.
Яка різниця? Заморожена, не заморожена. Набрати чайник водички, закип'ятити воду, облити рибинку. А після цього спробуйте почистити. І все зрозумієте.
Дуже легко, да, все відбувається.
Луска відходить просто руками. Просто знімаєш, зглажуєш. Ну, я беру все-таки чистилочку, щоб швидше, щоб скрізь прибрати. І все. Нема нічого. Все, все почистив.
Дуже легко чиститься, якщо обдати кип'ятком.
З раковини луску зібрали і все, готово.
Ну що, дивіться, аж три банки вийшло. Ну, третя майже, майже, майже повна. Ось так. Ну, я вам так хочу сказати, в цій банки сімсот п'ятдесят мілілітрів, тут по п'ятсот. Це нам вистачить, ну, надовго. Не можу прям так зразу сказати в місяцях, але я думаю, ну, напевно, місяця чотири точно, а то й більше, а то й до півроку нам вистачить цих трьох баночок. Тому часу, в принципі, не так багато і пішло. Він тепер буде довго застигати, і потім піде в холодильник, і я його там в холодильнику і зберігаю. Так, Саша у нас сьогодні буде готувати риба з овочами. Дуже смачний рецепт, який нам передався від Сашиної мами. Вона завжди так готувала, і це завжди смачно і корисно, і, в принципі, не дуже важко робиться. Риба ріжеться на шматочки та складається в каструльку.
Зараз ми її помиємо. Ще.
Бурячок нарізаємо такими немілкими шматочками. У нас величенький такий гарненький бурячок. Бурячок відправляється в каструльку до рибки.
Це ж величенький трошки.
Так.
І перемішуєш, да? Щоб воно все було так разом.
Обов'язково. Рівномірно все.
Да.
А потім ще раз перемішаємо з морковкою.
А морква буде ось так кільцями?
Так, кільцями поріжемо.
А може, хоч іще навпіл?
Як скажеш.
Мені здається, це буде дуже великі шматки.
Добре. Я не люблю, коли приготували кашу. Я люблю.
Та ні, воно ж каша не буде, морква доволі крупна. Обов'язково вігета. Без неї в нашому домі не обходиться жодна страва. <laughs> Універсальна приправа. Суміш перців, лавровий листочок. О, а що це?
Для риби.
У нас така є приправа до риби? Я і не бачила, що у нас така є. Я знаю, в пакетику там є приправа до риби.
Це ж твоя кухня.
Я рибу просто не дуже люблю і дуже рідко її готую. З дитинства не люблю рибу. І, звичайно, не забуваємо про сіль. А цибульку додавати будемо?
Чудова ідея. Чисть.
Як ви зрозуміли, всі овочі нарізаються крупно, і цибуля також. А чесник будемо додавати?
Ні, наверное, ні.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Этого не должно быть. Ляся.
Трохи водички, щоб воно може було в чому тушкуватись. І все, ставимо на плиту. Нічого складного, і воно собі тушкується. Так, я сиділа, працювала, вирішила не знімати. Щось в мене якась сьогодні апатія, якась я сьогодні без настрою, нічого не хочеться, чесно кажучи, ні робити, ні знімати. Так ото. Але позаливала гіпс, це все в мене залите саме замовлення, це не наявність. Сьогодні прилетіли ще два замовлення, тому я сіла готувати для того, щоб сьогодні зробити і завтра відправити, щоб не затягувати замовлення, поки в мене є така змога. Покажу вам, її замовляють не часто, тому я не часто можу її показати. Це моя найбільша така підставка, ну, що є, в принципі, ну ні, мабуть, вона найбільша. І я її робила знову з ефектом мармуру. Це дуже-дуже красиво виглядає. Дивіться, яка красуня. Я взагалі дуже люблю гіпсові вироби в мармурі. Це мої найулюбленіші вироби. Зараз піде сохнути. А я знаєте що? Коли мені якось так не дуже добре, не дуже в мене гарний настрій, <laughs> я завжди хочу чогось смачненького. І я це придумала, я хочу зараз спекти печиво. Але у мене немає дома муки, закінчилась. І там потрібен стакан е, родзинок. А в мене подивилась там максимум пів стакану. Тому піду я зараз, мабуть, в магазин за борошном та за родзинками. І хочу спекти печиво. Заодно покажу вам рецепт. Дуже легкий і печиво таке смачнюче. Це в мене рецепт від моєї свекрухи. Вона, коли знає, що я приїду в гості, <laughs> завжди пече таке печиво, бо знає, що я його просто обожнюю. Тому, якщо я ще знайду родзинки в нас в магазині, це ще також під питанням. Ну, а якщо не знайду, то буде в тій кількості, в якій є. Мені дуже повезло, в магазині був ізюм. Чому я так кажу? Бо в нас ми живемо за містом, і в нас тут магазин, знаєте, такий маленький, тут тільки найнеобхідніше, і якби родзинок можливо не буде. Так, починаю готувати, готую дуже-дуже швидко. Нам для цього печива обов'язково потрібен міксер. Якщо без міксеру, це печиво не вийде приготувати. Нам потрібно зараз два яйця. Чому потрібен міксер? Тому що ой, Боже, яйця треба взбити із цукром, і щоб все це збільшилося раза в три, ну максимально, щоб збільшилося. Нам потрібно багато маси. Так, у нас два яйця.
При вас все дуже швидко роблю. Це взагалі таке печиво на скору руку, без замішування, без нічого. У мене навіть трошечки менше, ніж стакан цукру. Сюди. І тепер все це дуже-дуже гарно взбиваємо, щоб маса збільшилася в два-три рази. Так, дивіться, маса посвітліла, ось така прям суфле в мене вийшло. Ось так і повинно бути. Тепер ми сюди додаємо один стакан родзинок і один стакан грецького горіха. Також все у нас дуже швидко. Висипаю е, ті родзинки, які в мене були, плюс покупні. О, ну, чудово. Ось у мене стакан і вийшов. Ось так. Далі стакан горіхів відміряю. У мене домашні горішки. Я оце думаю, ні, я їх навіть різати не буду. От як вони є цілячком, так і всипаю. Ось так. Перемішуємо. Ось така в нас маса виходить. І тепер сюди додаємо один стакан борошна. Я взяла хуторок, давно його не брала. Побачимо, що за мука, чи все вийде добре. Так, борошно. Ой-ой-ой, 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 я розсипала борошно, ну нічого. Ось так, потроху. Хоп. Ось так вимішуємо. Тут вже можна міксером нічого не збивати. Тісто повинно бути густе, щоб ви розуміли його консистенцію, воно виходить густе. Навіть може е, стакану і не взяти. Так, хочу кави попити. п'ять годин вечора я зібралась каву пити. Ну, бо в мене немає сьогодні енергії. Ось, бачите, яке воно прям таке густеньке, але все одно це ще мало. І ще треба.
І також зараз я буду соду гасити оцетом і сюди одна чайна ложечка соди погашена оцетом. Ось дивіться, ось таке тісто, це вже гарне. О, ось це вже таке досить густеньке. Беру соду. Я завжди не заморачуюсь і не гашу соду десь окремо в склянці, завжди оце отак от. Оп! Треба було засікти час, скільки в мене <laughs> займе приготувати тісто. Ну, просто рецепт мега-мега швидкий. Все, сода відпрацювала. Перемішуємо. І тісто готове. Бачите, як швидко. Мабуть, і п'яти хвилин не пройшло. Тут найдовше, то це збивати яйця з цукром. А все інше дуже швидко. Все, беремо противень. Противень обов'язково змазуємо маслом, олією, чим ви звикли там змазувати. Я змазую маслом завжди. Ось так гарненько, щоб ніде нічого не поприлипало. Бо тісто, як ви бачили, у нас взагалі без всілякого жиру. Так, є, змазали. Просто в тісто все ось так вивалюємо. Ось так. І розрівнюємо по всьому противню, щоб було рівненько, щоб не було дірочок. Воно не повинно бути товсто, воно повинно бути таким тоненьким слоєм. Бо там є сода і воно ще все підніметься. Трошки займе у вас час його розрівняти, бо воно доволі густе і, виходить, як його тянеш, то дирочки робляться. А насправді там товщина хватає ще. Ось так, ось так. Бачите, ну, треба трошечки затратити часу, щоб розрівняти. Ну, все, ось приблизно так. Все, ставимо в духовку.
Пройшло, ну, ви знаєте, мабуть, хвилин п'ятнадцять, не більше. Печиво готове. Дістаю, бо його важливо не перетримати. Подивіться, яка краса. І тепер найважливіше — це швиденько його нарізати, поки воно гаряче, бо потім, коли воно вже застигне, його буде порізати неможливо, бо воно таке, знаєте, хрустке все. От, тому зараз швиденько нарізаємо і складаємо на тарілочку. Як ви бачите, ну, печиво, воно не прям так, щоб легко відходило. Треба трошечки так лопаткою зусиль прикласти, щоб воно, оп, щоб його зняти. Але воно не так, щоб прям пристало намертво. Тобто, ну, нормально. Ось так. І головне далі дочекатись, щоб воно вичахло, потім воно таке хрумке. І в той же час оцей ізюм, він так тягнеться. Боже, ну це таке класне печиво. І ви ж бачите, як це все швидко. Півгодини і у вас ціла-ціла тарілка печива. Ось така велика тарілка в мене вийшла, тому обов'язково приготуйте таке печиво. Я впевнена, що вам сподобається, бо всі, хто його не куштує, всім дуже подобається. А для нас, для хазяйок, знаєте, це дуже класно, коли це не займає багато часу, коли це ось так швидко. Захотілось, бах, і зробив. Головне, щоб вдома завжди був, е, були родзинки та е, горішки. Тоді, блін, взагалі це дуже швидко. Так, я буду смакувати. Я ж зробила собі Кавусю. Сіла зараз дивитися «Гру престолів». Думаю, якось треба щось зробити для себе, для задоволення. Бо, я ж кажу, сьогодні в мене настрій якийсь не дуже, якийсь такий упадок сил. Ну, якось так. Не зрозуміло, чому в мене таке самопочуття, не знаю. Хотіла займатися сьогодні рослинами, але коли в мене такий упаднический настрій, я стараюсь рослинами не займатися, бо то не буде їм на користь. От. Ну, подивимося, якщо ще на вечір буде краще, можливо, позаймаюсь. Хоча я сумніваюся, чесно кажучи, буду дивитись кіно. Буду собі влаштую сьогодні вечір відпочинку. Цілий день була на кухні, щось робила, готувала. От, а ввечері відпочину. Маю право, я у відпустці.